Вітаю, друзі! Запишу це відео, потім викладу, може нащадки подивляться, побачать цікавинки, які відбуваються в нашому судовому процесі, судочинстві взагалі. Значить, всі ви знаєте, що у нас уже з дев'ятнадцятого року, там чи з вісімнадцятого реалізується ця система з, з електронним судом, підсистеми, ці всі функціонали і так далі. В К З працює вже досить таки тривалий час. От. І е, всі ми знаємо, що в цивільному судочинстві якби проблем з тим, щоб розглядати справу в режимі В К З, взагалі ніяких немає. Ну і в принципі їх виникати не повинно, тому що у мене як адвоката є відповідно веб-камера, то в суді це є обладнання, і можна в принципі будь-яку справу, навіть от якщо в мене Ірпінський суд тут через десять метрів, слухати в режимі В К З. В періоди ковіду, в принципі, так воно і відбувалося. Подавалася заява, <laughs> і суддя сидить за п'ятдесят метрів від мене в кабінеті, я сиджу в себе в кабінеті, і ми по В К З слухаємо справу. Проблем ніяких не було. От. І до чого це відео? Значить, лютий, березень, квітень двадцять п'ятого року. Слухаю я справу Васильківський районний суд Дніпропетровської області. Справа ця вже слухається другий раз, в принципі, трошки змінений предмет позову, але, в принципі, по суті, спір про одне й те саме, про майно. Судяться двоє таких доволі літніх людей між собою, але суть не в тому. Коли ми її слухали перший раз, це був двадцять четвертий рік, я подавав заяви на В К З, слухав один суддя. То він ці заяви задовольняв, ми виходили на В К З, відслухали справу, прийняв суд рішення, все окей, воно устояло до Верховного остаточно. От. Через буквально декілька місяців знову ж таки позивач подає позов, змінює предмет і каже, що це інша справа, давайте будемо йому слухати повторно. І справу розподіляють на такого собі суддю Філіпова Євгена Євгеновича. Ну, як виявилось, він уже й голова суду. Значить, лютий місяць, подаю заяву на В К З. Приходить ухвала відмовити в зв'язку з тим, що накладки в нас один зал, у нас накладка, там слухається інший суддя, тому відмовити. Я дивлюсь, думаю, ну, щось не так, да? Тобто необладнаний зал написано в ухвалі. Я звертаюсь з заявою в Д С А, пишу, що шановне Д С А, давайте організовуйте, щоб в Васильківському районному суді Дніпропетровської області був другий зал В К З, тому що треба слухати справу. Лютий місяць. І п'ятого лютого мені пише Д С А за підписом начальника управління Ганни Ігнатьєвої, що двадцять третього грудня двадцять четвертого року укладено договір на закуплі, закупівлю комплектів фіксування судового засідання, відео та конференц-зв'язку у кількості сто сімдесят дві одиниці, у тому числі для потреб Васильківського районного суду Дніпропетровської області дві одиниці. Термін поставки двадцяте березня двадцять п'ятого року. В квітні має відбуватися чергове засідання в цій справі. десятого квітня подаю заяву, п'ятнадцятого квітня приходить ухвала відмовити, тому що немає залу. Так, а в мене тоді питання, що Д С А мені збрехало? Чи суд мені збрехав?
От виникає дивна ситуація парадоксальна, що наші державні органи не можуть між собою розібратися, хто з них що має робити. Два комплекти закупили в суд, два нових, при тому, що там всього двоє суддів, якщо я не помиляюсь, двоє суддів. Один зал є, другий дообладнайте, перший модернізуйте. В чому проблема? З двадцятого березня по шістнадцяте квітня був місяць. Ця робота не зроблена. Участі в В К З немає можливості взяти. Вони просто на голову не налазять. І як може бути ситуація, коли суддя постановляє ухвалу, ну вона нібито остаточна, вона має бути правдива, там має бути все чітко відображено, але по факту ми маємо ситуацію, коли суддя проявляє нещирість. І ця нещирість у нас вже, вже з'їла судову систему, вона зверху донизу. І щоб вірити цим ухвалам, вірити цим рішенням, це треба мати, я не знаю, які моральні якості, щоб розуміти, що там правда або неправда, або як. І треба кожну справу самому піднімати, перечитувати, щоб пересвідчитись, що в рішенні написано правда, а не те, що завжди люблять судді підміняти правдивість своєю доцільністю, своїм якимось розумінням, своїми якимись емоціями. Замість закону у нас превалюють емоції. І це дуже велика проблема. Телефонував я з цього приводу і помічниці, і намагався якось це з'ясувати, ну, чесно кажучи, вчора, це було п'ятнадцяте, шістнадцяте квітня, телефоную помічниці, кажу: добрий день, це адвокат Лисенко вас турбує з приводу такої-то справи, сьогодні мало відбуватися. І знаєте, що я почув? Я вас погано чую, і кидає слухавку. Ось вам, будь ласка, рівень помічника голови суду. Це, ну, я не скажу, що це якийсь рівень, це просто банальна відсутність якоїсь елементарної поваги один до одного. Ця відсутність поваги, вона тягне за собою проблеми як спілкування між суддями і адвокатами, проблеми спілкування між суддями і державною владою, взагалі проблеми в цій великій правничій спільноті. І перевихова-, перевиховання – це перше завдання, яке має бути виконане і Радою суддів України, і кожним конкретним суддею. І взагалі повага один до одного, з цього починається суд. І допоки ми не будемо поважати один одного, наша система буде далі деградувати. Тож я бажаю, щоб наші судді писали в своїх документах тільки правду, відповідально відносилися до того, що вони роблять, і не перешкоджали законній адвокатській діяльності. До зустрічі в нових відео.